Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас буде розпакування Avon замовлення. Я ось тільки прийшла з пошти, навіть не відкривала посилку. Зараз разом з вами відкриємо. Нарешті моя хандра пройшла, в мене знову з'явились сили щось робити, знімати відео. Тепер вже будуть відео виходити в звичайному режимі. <laughs> Якось так. Так, і ще хочу показати вам дві мої покупочки. Сьогодні разом з посилкою Avon забрала дві посилочки, які я з Джума замовляла. Раніше я часто там робила замовлення, це дуже довго якось не замовляла. А це мені там дещо потрібно було, я замовила. Зараз там така є штучка. Якщо замовляєте три продукти, ну, відразу, то там автоматично знижка йде. Тому дуже вигідно саме три замовляти. І в мене якось так вийшло, що дві посилочки їх об'єднали, і вони разом прийшли, а одна ще <laughs> якось запізнюється, ще навіть в Україну не приїхала. І, по-перше, це, як ви бачите, ось таке намисто, начебто такі перлинки маленькі. Мені щось такого захотілося, ніжного на літо, тому ось я вже одягла. А друга це ось така кнопка. Це для того, щоб фотографувати, ну, з більш такого далекого, з далекої відстані. Ну, тому що я інколи люблю там якісь фотосесії робити, і не завжди є людина, яка може мене фотографувати. І це дуже зручно, щоб я сама собі там змогла це все робити. Так. Отже, ось такі покупочки. Ну, а друге це мікрофон, який по Bluetooth працює, ще мені ніяк не прийде. Для того, щоб був у нас гарний звук. Так, ну і тепер давайте перейдемо до посилочки. Зараз її розпакую. Це вже в мене посилочка, що зі складу України прийшла. Вона взагалі прийшла мені вже, напевно, 3 дні тому, але в мене не було <clears throat> часу її забрати, так як вчора день народження в чоловіка було, перед цим приготування. Якось мені не до того було.
Так, тепер подивимось. Так, по-перше, це у нас накладна. Будемо дивитися, що у нас тут. І тепер давайте. Замовила ось такий, був на розпродажі, онлайн-розпродажі пакетики були. Тому замовила ось такий пакетик. Це для, щоб клієнтці гарно її замовлення було. Щось воно коштувало 10 гривень, щось таке. Так, 9,99. Тому ось такий він буде, я думаю, дуже приємно клієнтці. Далі замовила ось такий я пробничок. Це в нас Forever Rebel. Так як <clears throat> я в відео, де показувала свої запаси і показувала, яка в мене парфумерія є, то я показувала, що в мене є три такі альбоми. Вони взагалі для фотографій. Раніше такі, ну зараз вже не так, раніше було прям дуже популярно. І я там збираю всі пробні зразочки, всіх ароматів айвонських, щоб в мене було. Якщо комусь буде там цікаво, який аромат цього чи іншого парфуму, щоб я змогла ну, показати клієнті, щоб вона змогла відчути. Тому ось такий ще взяла пробничок. Далі. Так, давайте спочатку те, що в мене замовили, покажу. Тут, ну, зовсім мало, тут на більше так я собі щось замовляла. Ось такий замовили в мене чоловічий парфум Individual Blue. Непогана ціна була. Там, зараз скажу вам, по акції 249 гривень при покупці якогось продукту з каталогу. Тому замовили. І також ще замовили із цього онлайн-розпродажу в мене ось такий нічний гель. Це в нас чистий кисень. Це замовила мама. В неї зараз є такі використання, їй він дуже сподобався, а так як його вже з каталогів вивели, цю серію, лише там інколи на розпродажах з'являється, тому вона взяла як в запас собі, щоб було. Так, і зараз давайте скажу вам терміни придатності, можливо, як хто там ще захоче замовити, щоб ви знали.
Ага. А тут, напевно, не буде на самій упаковці. Напевно, там. А, ось є. 27.01.2022 року виготовлено. У нас 3 роки. А, взагалі, гарний, гарний термін, можна ще користуватися і користуватися. Тому, кому цікаво буде таке, ну, якщо ще є вони, звичайно, бо я не знаю, то можете замовляти навіть в запас. Так. Ну, із замовлень чиїхсь це все. Ну, якось не сильно багато цього разу. Ну, ціни ростуть. Все інше, давайте покажу, що я собі брала. Взяла ось такий лосьйон для тіла із кокосом. Я спочатку хотіла собі взяти оцей в банці мультифункціональний з кокосом, але його щось по акції не було і не було. А ось оцей був на онлайн, ну, на сторінках розпродажу. Гарна ціна, тому вже взяла в такому форматі, нехай, ну, немає там великої мені різниці. Тому буду користуватись, буду тестувати. Мені прямо взагалі аромат кокосу дуже подобається. Потім на цьому онлайн-розпродажі також взяла собі в запас ось такий спрей-вуаль для обличчя Planet Spa із зеленим чаєм. У мене зараз такий у використанні стоїть, його вже там зовсім трошечки отак десь залишилось, вже довикористовую. І мені він дуже подобається, особливо на теплий період такий засіб. Тому я, звичайно, взяла собі відразу в запас. І зараз скажу, коли було виготовлено. В лютому 2022 року. В принципі, також ще гарні терміни, тому можна брати, користуватися. Так, і зараз скажу, я ще забула ціни вам сказати. Ось оцей нічний гель 99 гривень. Ось оцей спрей 69. Це вже кінцева ціна, вже більше немає ніякої знижки для консультантів, це кінцева. Так, і лосьйон ось оцей для тіла 109 гривень по каталогу. Так, далі. Взяла ось такий крем для рук. Це в нас із Із какао. Це взагалі я взяла так в запас. Можливо, там кому потрібно буде якийсь крем, щоб в мене хоч один був, вирішила взяти. Взагалі, ці креми мені подобаються. В мене зараз із ягодами. І тестувала із авокадо, також гарний. Ну, в принципі, вони всі більш-менш однакові, лише ароматом відрізняються. Так, і він коштував по каталогу 65 гривень. Далі, також по розпродажу цьому онлайн були ось такі гелі для гоління. У мене зараз у чоловіка такий стоїть у використанні, і йому він дуже-дуже сподобався. Він економний. Одного натиску, такого невеликого, повністю вистачає йому, щоб поголитися. Ну, прям дуже йому подобається, шкіру не сушить. Навіть якщо там забудешся після гоління нанести якийсь бальзам, то все одно нічого не буде, ну, ніяких там сухості, нічого. Йому такі навіть більше подобаються, ніж оці Gillette, оці всі пінки. Тому я взяла одну в запас чоловіку. Зараз побачимо. Ага, тут уже 19 листопада 2021 року виготовлено, то це виходить, ну, бажано до листопада цього року. Ну, побачимо. Я не думаю, що прям так дата в дату воно там відразу іспортиться, тому думаю, що нічого страшного. Тому одну я взяла чоловіку в запас, і ще одну я взяла, можливо, комусь потрібно буде, то взяла на всякий випадок, можна сказати, на продаж. Так, у нас тут також та сама дата. Ці гелі для гоління були по 159 гривень. Так, і ще на цьому ж розпродажі я прям там затарилась, взяла ось таку пінку для вмивання. Це також чистий кисень. Взагалі не користувалася взагалі нічим із цієї серії, але я думаю, якщо гель такий, ну, гарний сподобався мамі, то, можливо, пінка також гарно працює. Взяла також в запас. Побачимо, або мені буде, або також, якщо комусь потрібно буде, то на продаж. Взяла її за 99 гривень. Так, і терміни придатності також листопад 2021 року.
І у мене вийшов один подаруночок за 15 гривень за замовлення від 999 гривень. І мені в подаруночок прийшла помада. Помада кремова легенда і колір Five Star. Зараз я хочу її побачити. Це мені буде ось така гарна упаковка. Я собі не купувала такої, ну, легенди взагалі ніяких. Ось такий відтіночок. Ну, такий гарний, мені подобається. Потрібно буде потестувати. Так, виготовлено в січні 22-го року. Так, і ще мені прийшла за 1 гривню, напевно. Туш за 98 копійок. Прийшла туш. Це в нас Super Shock Volume. Це така ось таким ковпачком. А це так як друга річниця, як я в Avon, то є там така акція, що на кожну річницю приходить за 1 гривню ось така туш. Відкривати її не буду, тому що в мене дуже багато тушів відкритих, багато чого тестувала. Це нехай полежить. Взагалі не користувалася такою, ніколи собі її не замовляла. Так, і також два пробних зразочки мені прийшло, так як я на золоті, то два пробних зразки приходив в подарунок. Це у нас <clears throat> крем для обличчя, оновлювальний крем для обличчя та шиї. Це новиночка, що в нас в каталозі з протінолом. Так, а другий пробничок — це оновлювальна <laughs> сироватка, що в мене сьогодні язик заплітається. Сироватка. Не новинка, але з цієї ж серії. Так, ну і, в принципі, все. Ось два каталоги прийшло на травень місяць. Також зроблю огляд чисто із своїми враженнями від цін, від продукції. Ось такий каталожик.
Уже би можна було б і фокуси, я думаю, також друковані присилати, було б зручно. Так, ну і листівочка. Так, а мені в коробку не поклали <laughs> конфітюр жовто-блакитний. Я бачила, всім хоч трішки докинули, а мені не кинули, зажали. <laughs> Ну, це таке, а я жартую. Мені і не потрібно. Так, тому, ну, це листівочка. Вітають, що вже в нас відправки з українського складу розпочалися. Ось таке у мене замовлення, невеличке, але ну, тут таке набільше з онлайн-розпродажу всього набрала собі. Тому якось так. Пишіть, чим ви користувались, подобаються вам чи ні. Наприклад, пишіть ось такі гелі для гоління. Пробували ви і подобаються вам чи ні. Ну і взагалі, що з цих продуктів користувались, що подобається. Тепер вже знову повертаюсь в колію, буду далі знімати відео. Скоріш за все, відзніму огляд на каталог наступним, і потім там вже потрібно знімати звіт по моїх проєктах. Як завжди, по доглядовому Project Pen огляд я кожен місяць знімаю. Також по Project Pen декоративної косметики вже в цьому місяці пора, так як я раз в 3 місяці вирішила звіт робити. Ну і там побачимо, що ще в мене будь-які відео. Тому всім дякую за активність на каналі, за підписки, за лайки, за те, що ви там коментуєте, мене підтримуєте. Ой, мені так приємно, чесно, ви так... Сижу без настрою, а почитаю ваші коментарі з вашою підтримкою, і мені прям так відразу так приємно, вже так думаю, так, все, потрібно закінчувати хандру цю всю і швиденько вже щось новеньке вам відзнімати. Тому якось так. Не забувайте підтримку мого каналу. І вже скоро побачимось в нових відео. І всім па-па!